Надвірна з глибини віків. Фотовиставку, присвячену Надвірнянському району та подіям у ньому, презентував у міській публічній бібліотеці відомий фотохудожник краю Михайло Лукач. В її основу лягло близько 70 фотографій як минулих століть, так і сучасності. Кожна робота автора виплекана та особлива.
Тут є історія від Австрії, Польщі, ну і Україна, і за Союзу, і дотепер. Я, порівнявши багато матеріалів за границі, це польська держава в основному, попривозив, і за ці роки <clears throat> багато їх. Тут багато є матеріалів, яких і ніде немає в друку. То в Кракові тільки є. Цінно то, що забудова міста Надвірна, це ззаді вулиці 3 Мая, тепер вулиця Мазепи. Як будувалась центр міста, як він виглядає, як виглядав тепер і як колись виглядав. Це теж я буквально десь місяці пару як тому передали мені. Ще одна стара церква Надвірнянщини, яка згоріла, як згоріла Надвірна тоді, з Австрії. І капличка, яка була розміщена напроти ЗАГСа, ну це вже за Союзу влада її знесла повністю, капличка дуже була велика. Стало питання було і в міській раді, де знайти цю фотографію. Все ж я її розкопав, і поляки передали нам з діаспори, і вона є.
Михайло Лукач фотосправою займається ще з 70-х років минулого століття. За цей період автор має великий доробок. Зокрема, світлини Карпат та водоспадів, збирає знімки старого міста з різних джерел. Надвірнянець фіксує моменти життя, щоб зберегти їх у спогадах, бо наша пам'ять мінлива.
Треба показувати своє місто і гордитись, бо у нас якось так виходить, навіть в тій церкві. Є в старі, є написано. Поїдьте за границю, подивіться, все, що зберігається, все люди зносять туди. Покат. Я навіть у нас у соборі сказав, що добре би було би, я там зробив цю фотографію, зараз вам покажу. Щоб при вході була історія церкви, хто її, коли, що. На жаль, влада церковна не одобрила це. І немає. Я віддав, подарував їм ту фотографію велику, все. Але то не тільки це, але саму і архітектуру міста. Бо у нас не так аж багато лишилось тих старовинних домів. А також багато є тут, це вже по тій стороні другий, вид, загальний вид міста Надвірної. І таку, трохи я ще сюди включив і з тої сторони, це, бачите, надвірні, події в Надвірні, церков греко-католиків, православної і також костьолу.
Патріот свого краю, міста, краєзнавець, людина небайдужа. Саме так про пана Михайла відзиваються на Надвірнянщині. Секретар Надвірнянської міської ради Тарас Пекарський, відвідавши виставку, ділиться враженнями. Каже, матеріал, що назбирав фотохудожник, вражає.
Дуже, на мою думку, цінний краєзнавчий матеріал.
Історичний. Як ми знаємо, історія – це те, про що треба пам'ятати постійно, щоб майбутнє наше було щасливим, в добробуті, знати історію своїх предків, розуміти, чим вони жили. І, звичайно, їхні прагнення в ті важкі часи брати до уваги і йти вперед цивілізований світ з їхніми побажаннями. Ну, все атмосферно, справа дуже потрібна, тому що, скажу, дуже хотілося, щоб вона була пересувною, можливо, або запрошувати молодь. Зараз почнеться навчальний процес, дай Боже, то обов'язково і показувати і школярам, і молоді, бо що було в нашій Надвірній прекрасній, яка вона зараз. Дуже дякую пану Михайлу за його. Ви знаєте, це людина, ну, з активною громадською позицією раз, і такий він от людина, яка відкриває двері в любі кабінети, який дуже живе цим. От він живе фотографією красивих місць, міста, людей, природи. Він молодець. Це його величезна заслуга в тому, що ця виставка відбулася, і його друковані матеріали про це говорять.
Надвірна з глибини віків. Виставка присвячена 31-й річниці незалежності України. На виставці митець презентував листівки, на яких його світлини і які кожен охочий міг придбати.
Цю виставку ми присвячуємо разом з автором Дню Незалежності України. Ми всі любимо своє місто, свою Надвірну, але пан Михайло любить її якось по-особливому. Він розуміє, що таке кожна мить знакова, яка залишається в історії. І тому його хобі, оце захоплення, фотографія, знайшло своє відображення в кінці кінців ось таких світлинах гарних. І, до речі, ті світлини, які чорнобілі, які із старої Надвірної, він їх вишукував не тільки в Надвірні, а десь по різних архівах і по різних інших місцях і за кордоном. І тому ця велика праця, така, звичайно, яка вимагала багато і часу, і зусиль, і коштів, але він з цим не рахується, бо він це дуже любить.